Всім привіт! Ну що ж, мій перший досвід розсади завершується. Цього року попробувала трошечки розмножувати. Для себе, звичайно, бо гарні сорти, шість сортів, сім сортів красивих. Треба було випробувати, випробувала, сподобалися, розмножую і для себе. Ну і, звичайно, що вусів було багато, то попробувала і трошки продати. Ну, на заробітку на тому немає, бо касетка коштує, ґрунт для касетки коштує, добрива коштують, засоби захисту, парничок та і так далі. Тому хоч трошки собі компенсувати, вирішила продати. Е, що у нас такий залишок? Практично розпродано. Маємо фейту чуть-чуть. Ну, то так, вже не кондиція, як ми називаємо. Розсада досить така маленька, слабенька. Але е, вона піде у горщики, де насипеться більше землі, буде доглядатися і, можливо, ще посажу собі. Бо фейт гарний сорт. Так, ще залишилося Амі. Так, маємо трошки Амі. Небагато, але трошечки є. Треба її почистити. Так, маємо ще трошечки Алегро. Така сильна, гарна розсада. О, велика. Так, і то маю ще на неї замовлення, і маю на Амі замовлення, так що залишиться зовсім мало. А може і не залишиться, побачимо, скільки візьмуть кущиків. Так, ну, лючія тут у нас залишилося лише, ну, на продаж практично немає, бо вона от така, бачите, недобре ще вкорінена, то сама-сама молодша. Я її так піднімаю, то нема дуже, о, корінчик є не сформований добре. Тому теж піде в горщики і або до весни буде чекати, або ще маємо місяць, жовтень, може підросте. Та ще собі посаджу, подивлюся. Так що лючії вже немає. Так, що у нас аргентера? Теж залишилися слабенькі кущики. Ось, корінчик не сформований, треба гарно сформувати у горщики. Я виписала горщики, гарно сформую, підпишу і собі заховаю. Або на весну. Буває весною випади, треба мати запасні горщики. Горщик легко закопати в землю. Касетку закопувати де декілька штук через один, через два не цікаво. Значить, треба буде горщики і тоді до весни. Ну і улюблена всіма брілла. Так, на неї цього року був ажіотаж. Я мала багато вусиків, але вже немає, бо я собі багато посадила, трошки роздала, трошки продала. І ось, ну, ще трошки можна щось, щось можна і знайти, так? Але на продаж це вже не буде, бо фактично А, ще, ще один-два можна. Якраз я маю вислати посилочку, то якраз ті кращі виберу. І все. Так що маємо ще Амі, це дуже рання. Так? Декілька, дуже мало кущиків. І маємо ще Алегро. Теж небагато кущиків. Якщо би хтось хотів, бо я буду, ну так, ще тиждень почекаю. І тоді в горщики, і ховаю на зиму. Так що дзвоніть, пишіть, садіть, вирощуйте і смакуйте.